Putin, not good, Putin, not good. I love Rabbi Nachman. Rabbi Nachman.
We want peace. Don't Ukraine boom, don't Russia boom, not Israel boom. All peace.
Угу, угу, угу.
Goodbye.
רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן, רבי נחמן, נחמן מאומן.
Просто зараз ми перебуваємо в зоні паломництва, куди сьогодні приїхали і останні, останні. How are you? How are you? How is your,
How are you? You Uman, Uman.
how is your celebrating?
Everything is good. ננח נחמן, נחמן מאומן.
Нахман Неуман!
ננח נחמן, נחמן.
אנחנו אין לנו מקום לישון, ומי שיכול לתרום, עכשיו יכול לתרום, הנה עכשיו מול המצלמה.
תדעו לכם שאין מצווה יותר גדולה מאומן ראש השנה, מוריי ורבותיי! אומן ראש השנה שלי, עולה על הכל. אומן ראש השנה שלי, עולה על הכל.
Ну, так, тільки не розбийте, дуже дякую. Бачите, яка тут у нас атмосфера відбувається. Люди, люди, люди співають, люди співають, танцюють, святкують. Тут бачимо тільки... Вот, вот, вот.
זמן קצת מסוכן.
Бачите, thank you so much, thank you so much. Бачите, яка тут відбувається атмосфера. Навіть не доводиться підходити саме до хасидів, вони самі беруть ініціативу у свої руки, співають і ем, святкують, вони святкують.
Працюють.
Як вам тут? Ви прям в зоні паломництва працюєте, як вам взагалі?
Чудово працюємо.
Чудово?
Так.
Ви тут кайфуєте, відпочиваєте?
Так. Так. Музика тільки громко і все.
Ну а взагалі ось ем, саме хасиди, вони ж такі трошки імпульсивні.
Та ні, всі добрі, позитивні люди. Ми до них теж так само відносимося, тому все добре.
Угу, зрозумів вас. Підкажіть, будь ласка, а те, що ось вони там е, танцюють, співають, а в нашій країні війна, як взагалі ось?
Ну, це, звичайно, я до цього ставлюсь так, трішки неправильно, але для них це норма. Вони кожен рік танцюють, співають, і їм все одно, чи коронавірус, чи війна, тобто.
Угу.
No, what's happening in Ukraine is uh, it's terrible. It's absolutely terrible what's happening in Ukraine. Um, but thank God they made a they made it work for us to come here on Rosh Hashanah and uh, make it easy for us and The curfew is good, and we try uh, making sure everyone follows the rules to make everything nice and smooth. And uh, we feel safe over here right now, and uh, we appreciate that a lot.
Russia in one in, in one week, two weeks, it's, it's finished. No one thought it's gonna be two years, and they still um, keeping going. And now the Russians are in a defense situation.
Ей!
Keep going, keep going.
Зараз ми перебуваємо, зараз ми перебуваємо в зоні паломництва, намагаємось подавати вам оперативну інформацію. Бачите, що зараз тут, зараз тут дуже багато людей, хасидів, вони кажуть: слава Ізраїлю, слава Україні, вони тут танцюють, вони тут співають. Ми намагаємось працювати як тільки можемо. А скільки у вас авокадо коштує?
Це ви хочете як?
Що, що, що?
Ви хочете по єврейських цінах чи по українських?
Ще... Ні, ну цікаво, за скільки ж продаєте? Саме не українцям, а хасидам за скільки? Ну за скільки? Що ви так? Ви не можете сказати ціну?
Ну, я просто не хочу казати.
А чого ви не хочете казати? Ну я ж хочу у вас придбати.
Вітаю, а не підкажете актуальні ціни?
Ні.
Чому?
Ні, біжіть нижче там.
Долар.
Пожалуйста,
Ні, ну цікаво, скільки? Скільки ж ось...
А, ну,
Скільки? От, ну, що, ви не можете сказати ціни? Я журналіст, я маю право знімати.
Да.
Ну, а так підкажіть, ось скільки ціна цього швепсу, який хотіли придбати?
п'ятдесят гривень ціна.
За ящик?
Ні, за ящик. Чого за ящик?
А чого ви тоді відмовили їм? Бо ми тут стояли.
Ні, він хотів то, він хотів сода, ну це ж тоніка, він хотів просто воду.
Mm, я зрозумів. Взагалі, як у вас купують, не купують?
Газовану. Потрохи.
Перший день Рош га-Шана в дві тисячі двадцять третьому році. Це Новини Лайв, я Олександр Саюн. І ми сьогодні цілий день перебували в самісінькому епіцентрі святкування іудейського Нового року. За оновленою інформацією, до Умані прибуло вже більше тридцяти трьох тисяч хасідів. А кількість населення міста Умань, до прикладу, становить вісімдесят три тисячі людей. Сьогодні нам в ексклюзивному коментарі мер Умані розповіла, що такі приїзди роблять велике навантаження на інфраструктуру міста та створюють певні проблеми для уманчан. І ми в цьому переконалися. Бо хасиди дуже хаотично переміщаються містом, порушують правила дорожнього руху і залишають після себе багато сміття. Попри заборону на продаж алкоголю, що цікаво, в мікрорайоні паломництва, гарячі напої приїжджі гості все ж випивають у закритій зоні. До речі, українці вирішили непогано заробити на хасидах, адже в паломницькій зоні продають товар в доларах і значно завищують цінник. Наприклад, пляшку солодкого напою «Спрайт» півтора літри продають за вісім доларів. Це триста чотири гривні, в той час, коли цей напій у звичайному магазині коштує сорок чотири гривні. У своєму містечку хасиди постійно танцюють, співають, кричать «Слава Україні» та «Слава Ізраїлю», а в журналістів відбирають мікрофони. На місці паломництва присутні поліцейські, ДСНСники, карети швидкої допомоги. І це лише перший день Рош га-Шана в Умані. Наша команда залишається на місці до кінця святкування. Цікаво, що ж буде далі? А завтра на вас чекають нові спікери та матеріали. Я Олександр Саюн, а це Новини Лайв. І ми показуємо, як хасиди святкують іудейський Новий рік в українському місті під час війни. Доєднуйтесь.